Я знов біля цього самого дерева сливки молодого, на якому показував, як виламувати біля щеплень зайві пагони. Отут, наприклад, втручатись нема до чого. Тут у нас один і другий пагін — це щеплення. А ось тут, якщо пам'ятаєте, хто дивився, я казав, що нема таких ростових, ну, тобто прижили щитки, але не вибило ростового нічого. Після того, як ми це все повиламували, ось воно проклюнулося. Раз. І ось проклюнулось навіть ще краще два. То зараз, звичайно, треба повидаляти знову ці всі рідні пагінці, бо якщо цього не зробити, то вся сила піде. Бачите, це вже обганяє нашу щепу. От, повиламувати оці всі рідні пагінці, залишити тільки окуліровку. Оце теж рідний. І оця окуліровка після цього виламування має всі шанси до розвитку. От. Тут тільки один маленький на цьому червоному пускає. Оце червоний сорт. Ну, можна ще там глянути до верхівки, бо вона якась чуть-чуть така ніби загущена робиться. От. То можна її виводити центральний, прибрати конкурента, ще конкурента прибрати. Тут нема щеплень. І, можливо, оці от сильні гілки, вони теж наближаються по висоті до центрального, дуже сильно перевершують наші щеплення, а нам треба в першу чергу, щоб вони розвивались. Відповідно, оце звідси краще прибрати, бо вони будуть чи хоча б тако вкоротити. Ну, так, щоб воно не, скажімо так, не було потужним і сильним. Нам потрібно в першу чергу, щоб пішла одна щепа, друга щепа, ну, третя, можливо, піде. І все, щоб було в, так би мовити, розвивалося рівномірно, в гармонії. Отак. Все, всім удачі!